сто вісімдесят плюс на Н М Т з математики досяжно для всіх. З вами Світлана, досвідчений репетитор. У своїх відео я показую, як вирішувати завдання Н М Т і користуватися дієвими лайфхаками. Функції – це та тема, яка з року в рік потрапляє у тести. Навіть у сесію вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року одразу було два завдання про них. У попередньому відео ми говорили про властивості елементарних функцій, а сьогодні розберемо тест номер шість завдання лише з графіками лінійної функції. У наступному відео ми продовжимо розбір графіків цієї функції на тестовому завданні сімнадцять від двадцять четвертого травня. Воно на відповідність, тому трошки складніше, але ми отримаємо три тестових бали замість одного, тож підписуйтеся, щоб не пропустити. Укажіть із поміж наведених рисунок, на якому може бути зображено графік функції y дорівнює kx плюс b, якщо k дорівнює нулю. Давайте будемо підставляти k дорівнює нулю в нашу функцію. Ми будемо мати формулу y дорівнює b. Як бачите, у y одне значення незалежно від x. Тут, очевидно, правильною буде відповідь b. А тепер питаннячко для вас. Чи є на рисунках графік, який не буде лінійною функцією? Ваші відповіді чекаю у коментарях. Секрет цього завдання простий. Потрібно знати властивості функцій взагалі та лінійної функції зокрема, бо графіки є не тільки у функцій. Будь-яка крива описується формулою, але не кожна буде функцією. Якщо функції чи графіки здаються складними, приходьте на мої заняття. З дві тисячі сьомого року я готую учнів до Н М Т з математики і фізики та знаю, як зробити підготовку ефективною і без стресу. Більше матеріалів шукайте на сайті Fizmattutor крапка ком крапка ю а. Не пропустіть наступний розбір, підписуйтесь і будемо готуватися разом.